Всім доброго дня! Сьогодні починаємо вивчати порядок написання програм на мові G-код і синтаксис основних команд, основних функцій. Нагадаю, як в цій програмі, програмі Match три створювати файл програми. Для цього <clears throat> натискаємо клавішу Edit G-code. У нас запускається програма Блокнот або інший текстовий редактор, який у вас встановлений за замовчуванням. Також ви можете запустити цей редактор окремо, будь-який, хоч блокнот, хоч Word, хоч ще якийсь там. Тобто створити звичайний текстовий файл. Цей файл потім зберегти на диску і клавішею Load G-code, ось цією, потім відкрити цей файл для тестування і виконання в симуляторі. <clears throat> Далі. Ми на, прош... на минулій лекції оглянули основний набір G-функцій. Точніше, ми його розглянули фактично повністю, але ми не розглядали синтаксис кожної команди окремо. Сьогодні спробуємо написати просту програму з застосуванням, ну, лише лінійної інтерполяції. Подивимося, як це практично відбувається, які команди для цього треба і який синтаксис цих команд. Отже, як я вже казав, програма починається з символу процент. На більшості систем це вже не обов'язково, але все ж таки <clears throat> деякі системи цього вимагають. Далі, далі йде заголовок програми, який е, в нашому випадку теж не обов'язковий. Е, деякі програми можуть цей заголовок вимагати. Е, тобто деякі системи Ч П К. Е, ну, тут в заголовку ми можемо написати назву нашої програми.
Ну, наприклад, якось так. І зазвичай пишуть інструменти, які застосовуються. Ну, наприклад, у нас там буде фреза діаметром, ну, нехай дванадцять міліметрів. <clears throat> Далі. Далі в програмі найчастіше повинна йти так звана строка ініціалізації. <clears throat> Що це за така строка? Нагадаю, що переважна більшість G-функцій у нас є модальними, тобто працюють як перемикачі. Ось ці перемикачі нам треба встановити в потрібне нам положення до виконання нашої програми. Як це зробити? Проходимо по списку всіх же функцій по модальних групах і дивимося, що нам потрібно встановити в яке положення. Ну, перша група видів руху нам зараз не потрібна. Ми її пропускаємо. Сюди також належать функції жі дванадцять, жі тринадцять. Так? Далі, ну ось починаємо з системи відліку, яка нам треба, полярна або декартова. Ну, за замов-, за замовчуванням у нас працює декартова система координат, можемо це не вказувати. Але в деяких верстатах, в деяких системах Ч П К, ну це переважно старі системи, після виконання попередньої програми ті е, положення ось цих віртуальних перемикачів, вони залишаються і продовжують впливати на наступну програму. Тому <clears throat> рекомендується все ж таки вказувати явно е, кожну модальну групу. Ну, давайте зараз запишемо. Тут нам треба декартова система, ми вказуємо жі п'ятнадцять. Далі.
Так, далі у нас е, <clears throat> йде перемикання, тобто вибір площини інтерполяції, група функцій жі п'ятнадцять, жі шістнадцять, жі сімнадцять. Тобто жі сімнадцять, жі вісімнадцять, жі дев'ятнадцять. Е, Ну, наприклад, ми будемо працювати в звичній площині ікс ігрек. Для цього нам потрібна функція жі сімнадцять. Далі. Далі йде у нас група еквідистантної корекції. Ну, на початку ми цю корекцію вимкнемо. Це функція жі сорок. Далі у нас йде перемикання початку відліку. Ми візьмемо перший нуль, це функція жі п'ятдесят чотири. Далі група вибору режимів руху. Ну, скажімо, ми збираємося обробляти контур, і тут нам потрібна функція жі шістдесят чотири. Тобто постійна швидкість, контурна швидкість подачі. Далі, ну, цикли, постійні цикли ми зараз запустимо. І остання команда, яка може бути в цій строчці, це команда жі дев'яносто. Тобто ми будемо працювати <coughs> в абсолютній системі відліку. Значить, ось це приклад так, так званої строчки ініціалізації. Вона може відрізнятися, так, вона може бути різної довжини, тобто різну кількість команд містити, і її може не бути. В деяких системах вона вставляється автоматично за попередніми налаштуваннями. Тобто ми можемо попередньо виставити, що нам потрібно, або записати цю строчку десь в налаштуваннях, і потім натисканням однієї клавіші ця строчка буде вставлятися в нашу програму автоматично.
<clears throat> Далі, далі нам треба викликати, а точніше описати інструмент наш. Ну, тут у нас немає магазину, немає заданої таблиці інструменту, тому ми просто запишемо Т один. Ну і, можливо, в нас є там автооператор на нашому верстаті, запишемо функцію ем шість.